Годин ранку. <laughs> Це чудо, мій борщ уже готовченко. Смакота, подивіться, яка квасоля. Кілечка така добренька, ціленька в баночці, смажена в томатній, в томатній пасті чи соусі. Коротше говоря, смачний борщик. Ще хай десять хвилин потомиться, бо начистила, накришила часничку зверху. І смакота. Хліба думала тільки половинку купити. А дідуля їсть тільки білий, я їм чорний. Ну, коротше, прийшло. Нічого, як останеться, то віддамо туди Віті собачкам. Да й буде порядок. Що я вам хочу сказати? Я не знаю, чи ви придбали собі отаку хлібничку, мішечок хлібничка чи ні. Їй і ціни немає. Це в мене трошки рука ще влажнувата, так погано витягується. Це витягну із пакета з цього. Мішечок переклала і красота. От красота і все. О! Так. І свій ще борщик хай чуть-чуть потомиться. Зварила собі каву, зараз лупну ще кавусі. О! Та й, та й порядок. Ще їсти не хочеться, не снідать, не обідать. Це век, а це отак. І все. І хлібець в надійному місці. Розкажу вам за це век. Це я слово взяла від свого свекра первого. Царство йому небесне, був <laughs> золотий дядько. Коротше говоря, одного разу е, приїхав у гості племінник свекрухи із Жданова. Ну тоді Маріуполь звався Жданов. І оце ж з моїм Олегом, царство йому небесне, квасять зранку до вечора, гуляють, ну, одним словом, коротше говоря. Ну, тут а свекор, <laughs> вже ж як вирядили цього Сергія на Жданов, розказує. Я йому, каже, зайшов і сказав у квартиру ж: Сережа, їдь додому. Хватить уже, квасить, їдь додому. Він, каже, взяв свій дипломат, обійшов кругом дома і знов, каже, заходжу, сидить. Я йому знов кажу: Сережа, їдь додому. Він <laughs> опять, опять бере дипломат цей обійшов, каже, поки я це, я вже він обійшов кругом дому і знов сидить. Я тоді зайшов і кажу: Сережа, век. Як сказав век, все, поїхав додому. Так оце мені оце век.
Царство небесне свекру. Мій з бур'янами воює. Думаю, де він є? Думала, в хаті, гукаю, мовчить. Зайшла, немає, а він, оце де вибрали там часнику того було, да трохи ж картоплі підкопуємо. Засідає щириця, то було берізка заплітає, нема берізки. Оце федерал, дівчата, золотий яд від берізки. Осінню, як уберете вже урожай, і повилазить ця берізка федералом. Красота. У мене там колись полуниця була. От, так вже не можна було витримати. Оце так засновувала, ну, ну, ну страхилище. Її ж скільки не рубай, ту берізку, воно ж корінь до води. Нема. Красота. Так, це такі діла. Так що дідуля вириває бур'ян, той да виносить на, туди на гний. Хай гниє. А що мені йти робить? Пойду і я щось робить. Ваню, ти вже їсти хочеш? Я борщ унесла. Пішла виконувати команду. <laughs> Насипай, він не любить гаряче. Я люблю гаряче, щоб і язик скрутився. А він холодне. Це, дівчатка, і люблю на калачики дивитися ці, як їх. Ой, так швидко хотіла сказати. Ну, коротше, по-научному ви поняли, <laughs> як вони звуться. А по-народному калачики. Ну, від них стільки сміття, що вони вже мені починають на нерви діяти, розумієте? То я не люблю ніяких хатніх квіток, крім різдвяників, я вже вам казала. А це взяла на свою голову, воно сиплеться, ну, ну коротше, мені трохи це <laughs> не подобається, бо весь час треба прибирати. Це в мене тут оце кармани, так трошки сукня пошита, що наче нормально. Понасипала борщику, піду зараз цибулину таку добренну, синю вирву. Є в мене й біленька, й синенька, навесні підсаджувала, <laughs> там, де часник не зійшов. От, хрін он банку з холодильника витягла. Та й пообідаємо. І що я буду робити? Мені ще треба стірку одну скласти, там свою постіль перегладити. От, і цей треба що зробити. Ще й зараз і заряжу пральну машинку. Зранку хотіла, але ж наче на дощ клалось. А це вже хмар нема. Воно пасмурно, але на дощ не показує. Я думаю, що вистигне. <laughs> Вистигне. Висохне, хай йому аби що.
Ти вже хочеш так відкрити її?
Да.
Так сильно-сильно?
Да.
Як сильно хочеш? І, ти вже майже відкрив.
Я хочу.
Хочеш відкрити?
Да.
А скільки тобі штучок можна з'їсти?
Багато.
Ні.
Це Марку.
Ні. Це тобі, але тобі треба з'їсти зовсім небагато, бо багато їх не можна їсти. Скільки тобі можна з'їсти?
Одну, дві.
Дві?
Да.
Добре, давай відкривай. Давай я дивлюсь. Одну. Тебе руки чисті?
Да. Ну, на день.
Одну з'їв, а другу? Теж їсиш зараз? Не спіши.
Ну,
Не спіши. Все, а це віддавай мені.
де?
Угу. Вистачить тобі дві?
Ні. Не вистачить.
Не вистачить? А що ти ще хочеш? Але ж тобі не можна.
Добре.
Добре?
Добре.
Ховаю.
Да.
Бач, який ти молодець. Ти знаєш, що багато їх їсти не можна. І через це не їсиш, так?
Угу.
Молодець. А це ховаємо завтра ще візьмемо, так?
Ну, де ще одну.
Ще одну?
Так.
Ну на. Все, це бо впало. Все, одну взяв, да?
Да.
Все, вистачить, да?
Угу.
А це ви, викинь мусор, Ореста, цю. Де мусор? Ну там. Ти ж знаєш, що там є.
Що?
Що є? Якщо вона впала, що там є?
Я не знаю.
Мікроби.
Я хочу.
Ти хочеш, щоб тебе животик болів?
Да.
Хочеш, щоб животик болів? Ну їж.
А це що?
Це грязно, впала вона на землю.
Тоді я сюди.
Ні, викинь мусор там.
Пройшлась по блогерах, бачу, подружка Жанна вже такого борщу наварила, що в мене аж слюна покотилася. Наварю і я скоро. Перед від'їздом наварю каструльку борщу. А зараз поки треба вирішувати такі проблеми до від'їзду.
Ой, завжди хвилююсь у дорогу, щоб не забудь, щоб те не забудь, щоб те. Ой, ну, як і всі ми, як і всі ми жінки. Так, вішаю бельё, снідаю, п'ю каву і буду збиратися. Все ще чекаєте на щастя. А хіба прокинутись, посміхнутись, випити кави і просто жити – це не щастя? Щастя. Це я сама себе переконую, не вас, сама себе.
Вже шістдесят, та в душі сімнадцять. Не збираюсь сумувати, хочу розважатись. Фітнес, танці, червоне вино. Я живу, бо мені все одно. Шістдесят.